Добрий день, дорога церква. 3 дня поста. Будь там, Бог давав силу. Во-первых, побудь там цілий день, з утра до вечора, почути слово, почути його іскренность, почути його любов. Він давав не тільки силу, він давав радість. Він переповняв радістю до той степені, що оттуда не хотілося уходити цілий день. І Бог ще Дух Святий показав. Ну, ангели літали. В тому залі, де ми знаходились, ангели білі літали. А я кажу: "Дух Святий, що це ти хочеш показати?" А він каже: "Я сповіщаю, що перемога буде і пробудження буде". І він сказав, що продовжайте молитися. Це Дух Святий, бо молитва производить дію.
Амінь.
Я дякую Богові за ті 3 дня, що ми там знаходились. Я дякую Богові за його любов. Я дякую за все, що Він производить в наших життях. Дякуємо Тобі, Господи, і вклоняємося Тобі в покорі і надії.
Амінь.